Згідно з дослідженнями, найчастіше причиною підліткових суїцидів стають сильний стрес, невпевненість у собі, сімейні обставини чи болючі втрати. Що ще спонукає дитину наважитися на самогубство та як запобігти страшним думкам, запитаємо у кандидатки психологічних наук, психологині практика Віри Романової. Пані Віро, вітаю вас в ефірі.
Вітаю.
Добрий день.
Отже, так, насправді продовжимо цю тему. Маємо серію таких жахливих інцидентів, самогубств підлітків. Деякі причини вже ми вказали, що іще може спонукати людей такого віку до самогубства.
Насправді історія з підлітками, які вчиняють самогубство, дуже гарно описана в роботах Гаррі Поттера Джоан Ролінг. Це історія про жахливі депресивні стани, да, тривожно-депресивні розлади. І в цьому випадку ми можемо сказати, що, напевно, це все ж таки безкінечні обстріли, безсонні ночі, ситуація невизначеності, якісь певні конфлікти або дуже тривожна ситуація в сім'ї, яка може призводити до розладів, до тривожних станів, які потім продовжуються дуже довго, як гострий стрес або гострий тривожний розлад, переходять або в депресивний розлад, або в біполярний розлад. Але всією основою є гострий стрес і дуже сильні переживання, які не маємо змогу терпіти, і як наслідок погіршується якість життя, і здається, що це все більше не змінюється. Але ті випадки, які відбуваються в Україні, і те, що ми зараз бачили в сюжеті, подвійні суїциди, суїциди, зроблені демонстративно в парі з трансляцією в TikTok, підготовлені самогубства з посланнями для родичів і таке інше. Мені здається, що це організована історія через те, що насправді в нашому суспільстві не так багато знають про смерть, не так багато знають, що таке смерть, як зробити так, щоб продовжити, да, свою смерть, як зробити так, щоб батькам, які залишаються, або родичам, які залишаються, було зрозуміло, щоб вони не звинувачували себе, щоб в них були якісь інструменти пережити цю смерть. Так? Ми дуже мало знаємо про смерть, ми дуже мало говоримо про цю смерть в суспільстві. І, на жаль, в нас немає дуже багато інформації про ці загибелі цих підлітків. Дуже шкода їх батьків, і їм зараз дуже важко, насправді, навіть коли ми з вами в ефірі обговорюємо ці історії, переживати їхню смерть.
Пані Віро, якщо ми вже зупинилися на батьках, давайте трохи про них глибше поговоримо. Коли батькам бити на сполох, що вони повинні помітити або не помітити в поведінці своєї дитини, аби задуматися, чи не має вона, їхня дитина, суїцидальних нахилів?
Перш за все, це небажання дитини вставати, прокидатися зранку, або йти до школи, або виходити на вулицю, або спілкуватися з кимось. Тобто дитина починає уникати соціальних контактів, особливо тих, на які вона зобов'язана, типу школи.
Це протягом якого періоду часу повинно тривати?
А другий момент, дитина стає... Ще раз?
Протягом якого періоду часу це має тривати, аби батьки почали нервувати? Ну, це ж може бути там 3 дні або 4, наприклад, поганий настрій, і щоб батьки не подумали, що вже дитина їхня хоче щось собі заподіяти.
Ви розумієте, 3 чи 4 дні це може бути захворювання, запалення або якась історія, яка не пов'язана з настроєм, а скоріше пов'язана з фізичним станом, да, до якого супроводжується емоційний.
Угу, угу. Угу.
А коли це саме виявлення небажання, да, я не хочу зранку вставати і йти до тої дурної школи, або мені не хочеться спілкуватися з тими хлопцями, дівчатами в класі, бо вони мені не є друзями, або, типу, мене в школі все дратує, або мене дратують родичі, не знаю, чи ви мене заставляєте, змушуєте, да, там, не знаю, вихідні їхати до бабусі або дзвонити якимось родичам, там, ну, спілкуватися з ними.
Угу. Угу.
Тобто, коли дитина висловлює такі речі, коли їй стає нецікаво взагалі щось, що відбувається навколо, і вона ізолюється таким чином, намагаючись просто не вставати. Або вона скаржиться, або вона, прокидаючись, да, все одно говорить про це.
Угу.
Тут є такий, знаєте, момент між тривожно-депресивним станом і нормальним станом. Коли це ОРВІ, це, як правило, супроводжується просто м'язовими, да, якимось там немічністю і такою в'ялістю, можливо, це і можуть додаватися гормони навпаки, занадто збудливістю. А коли дитина в тривожно-депресивному стані, то вона, скоріш за все, буде уникати таких контактів, і її буде дуже сильно ображати, що її називають лінивою, що їй кажуть, що вона нічого не робить, що їй кажуть, що вона знов не вивчила уроки, що вона підвела когось. І оцей момент, коли батьки неправильно реагують, да, на такий стан, коли вони додають туди зневірення у власній дитині, то це може бути поштовхом до ситуації, де дитина починає ненавидіти себе, вважати, що вона заважає або не виконала якихось там очікувань, які від неї очікують батьки, підвела їх. І розуміє, що її ніхто не розуміє через те, що вона не лінива, а в неї тривожно-депресивний або депресивний вже стан. І коли вона не знаходить відповіді у суспільства і запиту, да, до підтримки у цьому стані, а підемо разом прогуляємося, а давай сходимо, купимо морозиво, не знаю, а давай поїмо щось смачненьке, а давай разом подивимося кіно, а давай проведемо час разом. А коли от цієї відповіді і підтримки в цьому стані дитина не отримує, тому там вже можуть бути там подібні думки. Самоушкодження може бути, тобто дитина може постійно себе бити, виривати в собі волоси, погано їсти, обмежувати себе в їжі, або навпаки їсти, ну, типу, зменшувати в раціоні їжу, викидати її потайки. Тобто будь-яким чином карати себе за щось, да, або фізично, або емоційно, або харчами, або щось таке.
Угу.
А третій момент, що може відбуватися з дитиною в цей момент, це якась таємничість. Тобто дитина почала більше закриватися в школі, ховати речі, блокувати телефони, ховати всю інформацію, ховати зошити. Тобто почала собі робити якісь такі таємнички і намагатися від батьків скрити все, що в неї відбувається, і дуже мало говорити про себе чи про однокласників, і взагалі, що відбувається в її житті, і відповіді там, типу, нормально, та як завжди, чи щось таке, типу, і не можна дитину розговорити про якісь події, які відбуваються. Це перше, за що треба хапатися батькам. Можливо, не бити на сполох, але намагатися поговорити із власною дитиною.
Пані Віро, в одному із інцидентів, про які ми повідомляли, була така інформація, що діти вели стрім у TikTok під час самогубства свого. І тут одразу таке питання, чи реально такий потужний психологічний вплив мають соцмережі на сучасного підлітка? І що робити в цьому випадку батькам? Контролювати, якось намагатися обмежувати час проведення в соцмережах?
Давайте так, питання не впливу, не в наявності соцмереж або доступу до соцмереж. Питання в тому, хто по той бік впливає на дитину, власне кажучи, да? Який контент дитина дивиться, на кого вона підписана, чи є в неї куміри, не знаю, чи підписана вона там на Дантеса, на Даху Браху або на якихось там сучасних реперів, да, там типу Ярмака. І чи є в неї взагалі куміри серед там українців. І тут питання не в наявності соцмереж. Ми не убезпечимо в соцмережах і своїми заборонами навпаки вплинемо на погіршення ситуації. А тут скоріше питання до того, який контент дитина передивляється, що вона там робить і хто на неї впливає. І от питання того, хто впливає, хто організовує ці групи, хто робить це, оцей вплив вже може бути. Є достатньо велика кількість сугестивних технік, є достатньо багато ігрових технік, за допомогою яких можна впливати на підлітків, можна впливати на їхню свідомість. І давайте говорити не тільки про підлітків, але й контент блогерів, який зараз видається, впливає на свідомість дорослих людей. Тож неможливість розібратися, да, де це пропаганда, де це вплив, де це якась там історія, яку треба піддавати критиці, дитина на інтересі занурюється в цей зміст, Її чіпляють на гачок, а після цього розкручують до суїциду. Це, ну, загалом реально. І це питання не до наявності соцмереж, давайте будемо говорити так. Є один момент в наявності соцмереж, це, звісно, Інстаграм, в якому всі собі демонструють якесь там уявно красиве життя.
Угу.
Ми всі знаємо ці історії, да, про популярних блогерів, які собі купують там 16-18 років дорогі тачки, показують, як вони швиряються грошима, а ти не можеш дотягнутися до цього, да, і задають такий тренд. Але все ж таки до суїциду <laughs> така історія самостійно довести не може. Да? Скоріш за все, це має бути сімейна ситуація якась ще додаткова.
Зрозуміло. Пані Віро, на жаль, наш ефірний час вичерпується, але ми вам дуже вдячні, що ви знайшли час долучитися до нашого ефіру, за ваші роз'яснення. Вони надзвичайно цінні особисто для мене, хоч і дітей я поки що не маю. Я думаю, що і для наших глядачів ця інформація теж була важливою і цікавою. Спасибі вам.
Кожен щось собі почерпнув з цієї розмови.
Віра Романова, кандидат психологічних наук, практикуючий психолог, була з нами на прямому зв'язку.
Пане Ігоре.